І до військових новин. На вітчизняному флоті тривають планові заходи навчально-бойової підготовки. Днями корабель управління «Славутич» в рамках підготовки до виконання завдань курсової задачі здійснив контрольний вихід в море, де екіпаж відпрацював ряд корабельних навчань та тренувань. За діями військових моряків спостерігав наш кореспондент Данило Оніпко.
Контрольний вихід в море проходив під наглядом командира бригади надводних кораблів капітана першого рангу Олексія Доскато. Головна мета – перевірити вміння і навички особового складу та справність матеріальної частини. У морському полігоні екіпаж корабля управління «Славутич» відпрацював навчання з плавання в штормових умовах, протипідводно-диверсійної оборони корабля, боротьби за живучість, а також дії в разі застосування противником зброї масового ураження. В ході навчань медична служба провела тренування з надання умовно пораненим невідкладної допомоги. Ракетно-артилерійська бойова частина «Славутича» здійснила практичні артилерійські стрільби по морським та повітряним цілям, знищивши умовного противника.
Перед бойовою частиною два було поставлено завдання виконати бойові вправи, артилерійські бойові вправи С три, шість, дев'ять, десять буки, сорок буки, шістдесят буки, шістдесят п'ять буки, шістдесят дев'ять буки. На що бойова частина два виконала ці стрільби успішно. Оцінку поставила нам добре. Особовий склад свої дії виконує вірно.
Під час виконання артилерійських стрільб деякі члени екіпажу пройшли бойове хрещення. Старший матрос Дмитро Звада служить на кораблі вже вісім місяців, але в якості кулеметника вийшов у море вперше. Своїми емоціями хлопець охоче поділився з нами.
Під час сьогоднішнього виходу в якості старшого кулеметника я вів, вів стрільбу з З П У два М сім. Враження най, найкраще, ціль була вражена і все було пройшло дуже добре.
Варто зазначити, що корабель управління «Славутич» на сьогодні є флагманом з'єднання кораблів країн-учасниць Чорноморської групи військово-морського співробітництва «Блексіфор», керівництво яким за принципом ротації в минулому році прийняла Україна. Чергова активація Блексіфорівської п'ятірки запланована на кінець березня, тож зараз на вітчизняному флоті тривають заключні приготування до спільних морських маневрів.